Усім доброго дня! Я сьогодні дуже радий з вами поспілкуватись в цьому відео і хочу вам розповісти про філософію трьох аспектів, які присутні в нашому світі. І розуміння цих аспектів допоможе нам краще зрозуміти, як функціонує світ і наше життя. І почнемо ми з того, що задамо собі таке питання. Яким чином ми сприймаємо цей світ? Яким чином ми усвідомлюємо себе як якусь особистість? Треба тут і зараз, якщо ви знаходитесь зараз перед цим відео, просто подивіться навкруги, на, на те приміщення або те місце, в якому ви зараз знаходитесь, і подивіться на дві речі. Перше, що вас оточує зовні. Можете собі навіть проговорювати всередині. Я бачу стіни, я бачу якусь мебель, або якщо це на вулиці, я бачу якісь дерева, будинки, інших людей, машини, можливо. Тобто все, що ви бачите, ви можете собі проговорити. І так ми е, спостерігаємо той процес, що ми е, дивимось на цей світ і його сприймаємо. Ми сприймаємо різні кольори, ми сприймаємо різні форми, ми сприймаємо різні звуки, ми сприймаємо тактильні відчуття, якщо ви зараз до чогось торкаєтесь або відчуваєте якісь а, відчуття від свого одягу. Також ви можете зараз відчувати якийсь смак, ну, можливо, ви <laughs> щось зараз їсте, або у вас залишився смак після якоїсь чашки кави, яку ви пили буквально перед цим відео. І це говорить про те, що ми постійно сприймаємо цей світ. І друге питання, яке виникає з цього всього, а хто сприймає цей світ? Всередині нашого тіла є щось таке, що всю цю інформацію збирає навколо інтегрує всередині нашого тіла і видає як певні е, вже готові інформаційні концепції, образи, взаємозв'язки, тобто процес нашого усвідомлення і мислення. І е, задаючись цим питанням, можете нажати на паузу і порозмірковувати про це питання, хто всередині нас це все усвідомлює. Хтось може це назвати розумом, хтось може це називати душею, хтось може це називати ще чимось, але загалом є одна така характерна особливість, яку ми спостерігаємо у самому процесі сприйняття. І ми її будемо називати як одним словом свідомість. Вона існує сама по собі, вона створена як частина нашої особистості, так? І наша свідомість, її функція якраз заключається в тому, що ми себе усвідомлюємо як окрема людина, як окремий суб'єкт, який сприймає якусь інформацію ззовні або всередині, якщо якісь процеси відбуваються всередині нас. І за рахунок цього ми взагалі відчуваємо це життя. І ось це головний момент, про який я хотів сказати, що фактично ми усвідомлюємо своє життя і життя себе як особистості за рахунок того, що в нас є свідомість. І це перший аспект, який присутній в нашому світі, який дає можливість нам існувати і розвиватися в цьому світі, це свідомість. Так, якщо ви ведете якісь маленькі, можливо, нотатки, запишіть собі, собі перший аспект, про який ми тільки що е, порозмірковували і проговорили, це свідомість. Треба розуміти, що якщо б у нас не було свідомості, ми фактично були б е, несвідомою, несвідомим якимось об'єктом. Так? Тобто ми не могли б сприймати інформацію, ми не могли б е, фактично відчувати життя. І для того, щоб це більш чітко і більш конкретно зрозуміти, знову ж таки освідомити, так, нашою свідомістю, ми можемо порозмірковувати про те, що коли ми, наприклад, ввечері лягаємо спати і засинаємо, якщо в нас сон відбувається таким чином, що ми не бачимо ніяких сновидінь, фактично наша свідомість, вона не сприймає ніякої інформації, і на цей момент сну ми перестаємо самі для себе існувати. Якщо і проходять якісь процеси всередині, але якщо ми про них не пам'ятаємо вранці, фактично цей момент ми себе не усвідомлювали, тобто ми на цей період не існували своєю свідомістю. Ну, тут можна різні, скажімо так, спірні питання та розмірковування до цього приводу наводити. Але якщо взяти, наприклад, більш критичний приклад, якщо людина помирає, або, ну, наприклад, знаходиться в глибокій комі, так, то коли перестає існувати сприйняття світу таким, яким ми звикли його відчувати у свідомому стані, фактично наша свідомість перестає існувати в цьому матеріальному світі. І це означає, що для того, щоб ми більш якісно проживали своє життя, ми повинні розуміти ось цей процес, що ми сприймаємо це життя і навколишній світ за рахунок аспекту свідомості. І це такий дуже базовий і важливий аспект, який ми можемо постійно розвивати. Про те, які ступені розвитку нашої свідомості, ми поговоримо в наступному відео. І це буде дуже цікаво зрозуміти, які є етапи, да, розкриття і вдосконалення аспекту нашої свідомості для того, щоб покращувати сприйняття нашого світу А зараз ми перейдемо до другого принципу, який е, присутній в нашому світі, в нашому житті. І другий принцип – це буде відчуття насолоди, відчуття щастя, відчуття блаженства. Всі ці е, поняття, вони, скажімо так, знаходяться поряд один від одного, тому що дають людині відчуття насолоди. І, ну, можна так сказати, найвищим проявом насолоди буде відчуття блаженства або щастя в нашому житті. І це дуже легко усвідомити і перевірити, якщо ви зараз теж можете нажати на паузу і задати собі питання, до чого прагне кожна людина і ви самі. Кожна людина прагне до того, щоб їй в житті було комфортно, щоб вона в житті отримувала задоволення, щоб вона в житті наповнювалась приємними станами, щоб вона в житті була щаслива. І ось цей аспект дуже важливий в нашому житті, тому що фактично він є рушійною силою до того, щоб ми виконували якісь дії. Що без цього принципу, принципу стану насолоди, до якого ми постійно прагнемо, ми фактично не виконували б ніякі дії. І для того, щоб зрозуміти, як це відбувається, можна навести такий приклад. Наприклад, вам показали якийсь новий автомобіль. Так? Ось вийшла нова серія або нова марка, і у цього автомобіля дуже класні, якісні характеристики, він дуже гарно виглядає, він являється таким дуже практичним, ефективним засобом пересування, ну і естетично виглядає е, іміджово і гарно. І цей автомобіль до цього не існував, ви про нього навіть не замислювались. А зараз вам його показали на якомусь, на, на якійсь виставці, да, на, в якомусь салоні, де ви його побачили. І ось коли ваша свідомість, наш перший аспект, да, про який ми говорили перед цим, побачила цей об'єкт, сприйняла його за рахунок органів відчуттів, цю інформацію створила в якийсь образ, тому що е, Цей образ буде залежати від того, якою інформацією ви до цього володіли про, наприклад, автомобілі, або про е, дизайн, або які у вас ем, є побажання до естетичного вигляду, там колір, форма, це все ваші якби певні е, напрацювання за життя. Від цього всього залежить те, як ви сприйняли цей автомобіль своєю свідомістю. І потім, коли ви його сприйняли і побачили як новий образ, да, який вам сподобався, він вам став бути як об'єкт вашої насолоди. У вас виникає бажання отримати цей об'єкт, якщо в цьому є можливість. Ну, а навіть якщо можливості немає, але все одно, наприклад, вам хотілося б, да, цей об'єкт отримати. І тут треба зрозуміти, що спочатку ви освідомили цей об'єкт, друге, у вас виникло бажання отримати цей об'єкт, і третє, що буде? Вам потрібно виконати якусь дію, щоб отримати цей об'єкт, і фактично отримання цього об'єкту буде супроводжуватись відчуттям насолоди, так, відчуттям радості, щастя, всього, всіх цих емоційних спектрів, які будуть вам давати приємні, гарні відчуття. І ось цей другий аспект, він теж має певні рівні, певні рівні вдосконалення, про які ми теж будемо говорити в наступному відео. І ці рівні вдосконалення ми проживаємо теж за своє життя. І тут важливий момент, що якщо ми будемо їх проживати, знову ж таки, з використанням першого нашого аспекту освідомлення, і цей процес буде а, контрольований, так, нашою свідомістю. Контрольований в якому плані? В тому плані, що ми його будемо відслідковувати. Ну і, звичайно, якщо ви його відслідковуєте, є певні а, точки, в яких ви можете щось змінювати, а є ті моменти, які ви просто можете проживати більш якісно за рахунок того, що ви їх спостерігаєте в собі. І про ці рівні розвитку а, нашого другого аспекту, це аспект а, насолоди, так, аспект щастя. Фактично, це одна з Це одне з таких станів е, душі нашої, так, нашої е, свідомості вищої, як, яка є її складовою, і це не, е, абсолютно нормальний стан, в якому буде знаходитись наша свідомість, стан насолоди, стан щастя. Але до цього треба поступово рухатись, щоб він, скажімо так, збільшувався у часовому періоді і щоб він покращувався в своїй якості. Добре, це ми поговорили про другий аспект нашого світу і нашого життя. Це було насолода, відчуття щастя, відчуття благості. І переходимо до третього аспекту, який ми сьогодні проговоримо. Третій аспект – це саме буття. Буття в тому плані, що фактично є існування свідомості, є існування відчуттів свідомості, так, до якого ми прагнемо стану блаж... благості і щастя. І при цьому всьому, що вони в принципі існують, це вже є буття. В цих е, аспектах відбувається якась дія і відбуваються процеси, процеси руху, розвитку і якоїсь трансформації. Ось це все охарактеризувати можна як буття. Більш е, таким е, відчутним прикладом буття ми можемо відчути в своєму житті будь-яку дію, яку ми виконуємо. Навіть зараз ви сидите біля екрану свого телефона або ноутбука, і ви знаходитесь в якомусь процесі. Ви сприймаєте інформацію, ця інформація поступає до вас у свідомість, ви обробляєте, у вас є якісь емоційні відчуття, вам щось подобається, щось не подобається. І потім ви це обробляєте, тобто виконуєте дію, так, в якийсь результат. Можливо, щось будете в своєму житті міняти, можливо, щось не будете міняти, але в будь-якому випадку зараз ви знаходитесь в процесі буття, ви щось пропрацьовуєте. Ще більш простий приклад, якщо, наприклад, вам захотілося в якийсь момент чашку кави або якийсь смачний фрукт, морозиво, будь-що, Ви усвідомили те, що у вас є ці відчуття. Це відчуття формує у вас бажання отримати те, що ви забажали. І для того, щоб реалізувати це відчуття е- і отримати те, що ви бажаєте, вам потрібно виконати якусь дію. І ось в процес виконання цієї, в процесі виконання цієї дії і, або в результаті е, кінцевому виконання цієї дії ви отримуєте те, що ви бажали, якийсь е, аспект насолода, приємні відчуття, відчуття щастя, відчуття благості, в залежності від того, який це був процес, так, яка ціль. Ну і фактично вам потрібно встати, піти і зробити собі чашку кави, або взяти е, з холодильника фрукт, або піти в магазин і купити морозиво. Тобто виконати якусь дію. І наше життя фактично постійно е, насичене нашими діями. Ми прокинулись, ми маємо виконувати якісь дії. І це все, сукупність цих дій є нашим буттям. Це об'єктивний такий аспект, який ми можемо сприймати. А фактично, навіть якщо ми не виконуємо ніякої дії, навіть якщо ми сидимо і намагаємось ні про що не думати, все одно ми існуємо. І наше існування – це теж процес, який можна включити в цей аспект буття. Будь-що, що ми бачимо, воно існує, то воно є, воно проходить процес буття. І це був третій аспект нашого світу, який нас оточує. Всі ці три аспекти, вони є окремими і одночасно спільно об'єднуються в один такий процес життя, який ми проживаємо, і ми не можемо виключити якийсь з цих аспектів так, щоб він існував окремо. В будь-якому випадку вони будуть взаємоперетікати один в одного і доповнювати один одне. І дуже е, цікаво буде поміркувати, чи є ще якісь аспекти, які ви можете назвати базові е, в нашому бутті, так, житті, е, щоб ми розуміли, на що опиратися далі в наших міркуваннях, як е, створено і функціонує наше життя.
Якщо ми будемо розуміти ці процеси, розуміти ці закони, аспекти, то в нас буде можливість свідомо бачити, де ми можемо щось змінювати на краще, а де ми можемо просто спостерігати і відпускати процес для того, щоб не перенавантажувати своє життя. Я надіюсь, що вам було цікаво послухати про ці три аспекти, і в наступному відео ми зупинимось на кожному з цих аспектів для того, щоб зрозуміти, які рівні є в цих аспектах, і тоді ми вже будемо бачити для себе самих, на якому рівні знаходимось ми, і яким чином і куди можна рухатись далі. Дякую вам за те, що ви подивились відео. Намасте. Гарного вам дня. До нових зустрічей.